Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Дружина постачальника деревини для зведення фортифікації на Харківщині Хабіба Батур-Султанова у березні 2024 року придбала розкішний будинок під Києвом ринковою вартістю 950 тисяч доларів. Будинок площею 530 квадратних метрів розташований в одному з найдорожчих котеджних містечок закритого типу «Сонячна долина», йдеться в розслідуванні «Громадське». Офіційно Лілія Батур-Султанова сплатила за нього майже 6 мільйонів гривень, що у 6 разів менше ринкової вартості, але нещодавно жінка його продала за 6,5 мільйона гривень. Крім будинку поблизу столиці, у січні 2022 року в Лілії з'явився будинок на 360 квадратних метрів у котеджному містечку під Харковом. Офіційно вона сплатила за нього разом з ділянкою близько 3 мільйонів гривень, але зараз жінка продає його за 500 тисяч доларів. Загалом родина Батур-Султанових за 3 роки війни придбала майна на понад мільйон доларів. Окрім нерухомості, підконтрольні їм компанії придбали автомобіль Lexus LX 500D 2024 року вартістю понад 100 тисяч доларів. При цьому за декларацією 2020 року подружжя заробляло менше мільйона гривень на рік, а дружина Лілія після того не мала жодного офіційного бізнесу. Лілія Батур-Султанова почала продавати нерухомість після того, як НАБУ почало розслідувати розкрадання на фортифікаціях, які замовляла Харківська ОВА. Тому експерти припускають, що Лілія Батур-Султанова могла перепродати будинок, щоб уникнути арешту майна в разі пред'явлення підозри.